Вітаємо на каналі Світлофор! А сьогодні ми поговоримо про догляд за шкіряними елементами у вашому автомобілі, а саме сидіння, руль, торпеда чи інше. Кондиціонери для шкіри – це спеціальні хімічні засоби, які призначені для очищення та розм'якшення шкіряних поверхонь. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Будь-який кондиціонер для шкіри – це силіконовмісний препарат, який призначений для догляду за шкірою. Цей засіб її розм'якшує та залишає на поверхні особливий захисний шар, що буде захищати поверхню в майбутньому від впливу ультрафіолету чи просто навколишнього середовища. Кожний із засобів, про які ми будемо сьогодні говорити, буде захищати шкіряну оббивку від старіння, розтріскування та утворення забруднень. І перший на сьогодні це очисник-кондиціонер від Turtle Wax. Він видаляє забруднення з усіх типів шкіряної поверхні, а та як він насичений гліцерином, то він їх по-особливому зволожує та захищає від розтріскування. Фільтри, які входять у склад цього препарату, а саме SunStop, захищають від впливу ультрафіолету та шкідливих сонячних променів. Перед нанесенням добре збовтаємо вміст флакона. Далі наносимо невелику кількість очищувача на мікрофібру і круговими рухами втираємо шкіряну поверхню. Залишаємо на одну-дві хвилини, легко розполіровуємо чистою м'якою тканиною. Спрей-кондиціонер для шкіри від Motif ідеально очищує та захищає поверхні із натуральної та штучної шкіри. Зверніть увагу на тару, він у зручному аерозольному балоні. Після нанесення даного кондиціонеру бруд не прилипає до шкіряних елементів авто. Як мінімум, так зазначає виробник. Для того, щоб засіб спрацював ідеально, він повинен бути кімнатної температури. Перед нанесенням балон струшуємо. Далі все по класиці. Наносимо засіб на шкіряні елементи авто, які хочемо обробити, розтираємо мікрофіброю, залишаємо на декілька хвилин і насолоджуємося результатом. Американський виробник Novax презентує нам свій засіб для очищення і кондиціонування шкіри, а саме Novax Laser Cleaner Conditioner. Він не просто видаляє незначні забруднення та розм'якшує шкіру, а й відновлює її структуру та продовжує термін служби. Збагачений активними добавками склад захищає шкіру від вицвітання та має приємний запах.
Дуже приємний запах. Рівномірно наносимо невелику кількість засобу за допомогою чистої мікрофібри на поверхню. Залишаємо на декілька хвилин та відполіровуємо до бажаного результату. Останній на сьогодні засіб для професійної автохімчистки салону Koch Laser Star. Цей засіб преміум класу, який зазвичай застосовують у детейлінг-студіях. Його склад призначений для захисту та консервації тендітної поверхні шкіри. Усі ті властивості, які були в попередніх засобах, у Koch Laser Star також є. Особливістю ж його є насичення кольором поверхні шкіри та те, що його можна застосовувати також на велюрових поверхнях. Перед застосуванням по класиці взбовтуємо бутилку, за допомогою губки або мікрофібри наносимо на поверхню, чекаємо декілька хвилин та видаляємо надлишки м'якою серветкою. Вуаля, результат один з найкращих. Отож, давайте підведемо підсумки. Асортимент товарів магазину «Світлофор» вам пропонує найкращий вибір найкращих засобів для догляду за шкіряною поверхнею вашого авто. А знайти ці товари ви зможете в описі відео і замовити на нашому сайті. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».